Привіт! Це Ice Bucket Challenge. Я отримав виклик від своєї доньки Тані і підтримую його. В межах цієї акції я підтримую українську армію і передаю виклик в день народження Володі Зими, передаю виклик його жінці Галі Зимі, а також Артему, своєму зятеві, та Марині Планерській. Слава Україні!
Підходь, я знімаю. Помаленьку будеш тягнути воду. І тоді відійдеш на не швидко тягни. Або мені швидко тягни. Не швидко, Таня тобі казала, не швидко. Галя казала, не швидко тягни. Не швидко тягни, ну. Помаленьку, щоб тоді можна було швидко. Підходь на травичку, на травичку. Героям слава! Героям слава! Слава нації!
Дубль номер 2 для тих, хто не повірив.
Ти йдеш, я не буду. Ну, це просто дубль номер 2 для тих, хто не повірив. Та відходите. Ти сказав, що мене витягнеш. Ти сказав, що мене витягнеш, ти що, ні? Слава Україні!